Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь коротке відео. Перше слово – годинник. Klok. Друге слово – це секунда. Seconde. Третє слово – це місяць. Maand. Четверте слово – це зима. Winter. П'яте слово – це завтра. Morgen. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.